Контрольна робота з алгебри десятого класу з теми функції, їхні властивості та графіки. Перше завдання: дано функцію f від x, яка дорівнює х мінус чотири в квадраті. Нам треба обчислити f від одинички. Для того, щоб обчислити функцію від одинички, нам треба замість х підставити значення один. один мінус чотири в квадраті. один мінус чотири це дорівнює мінус три. В квадраті це мінус три помножити на мінус три буде дорівнювати дев'ять. Правильний варіант відповіді А. Друге завдання – обчислити корінь четвертої степені із однієї шістнадцятої. Корінь четвертої степені із одинички буде дорівнювати один. Адже один в четвертій степені – це один. Корінь четвертої степені із шістнадцяти це буде дорівнювати два, адже два помножити чотири рази саме на себе це буде шістнадцять. два на два на два і ще раз на два. Це варіант відповіді Г, одна друга. Третє завдання – указати рівність, що є тотожністю. Пригадаємо властивості дробового степеня. M поділити на n в степені це буде дорівнювати корінь степені n із а в степені m. Тобто у нас те, що знаходиться в знаменнику, показує степінь кореня. Подивимось на запропоновані відповіді і знайдемо правильну. У нас варіант В, m в степені сім восьмих дорівнює степінь кореня вісім, а m в степені сім. Отже, це буде правильний варіант відповіді В. Четверте завдання. Нам треба знайти область визначення функції. Для того, щоб знайти, нам треба підкореневий вираз, який є в першому завданні, записати більше або дорівнює нулю, адже під коренем від'ємного значення бути не може під коренем парної степені. Х більше або дорівнює мінус трьох. Переносимо вправо, буде три. Нас влаштовують числа від трьох до плюс нескінченності. три включно, тому дужка квадратна. Друге завдання у нас в знаменнику функції знаходиться чотири плюс х. Для того, щоб знайти область визначення заданої функції, ми запишемо, що знаменник не дорівнює нулю, адже на нуль ділити не можна. Х не дорівнює, чотири переносимо вправо, з протилежним знаком буде мінус чотири. Тобто нас влаштують всі числа, окрім мінус чотири. Відповіддю буде від мінус нескінченності до числа мінус чотири, дужка кругла, в об'єднанні від мінус чотирьох до плюс нескінченності.
П'яте завдання нам треба обчислити корінь восьмої степені із числа три і підносимо в степінь вісім. В парній степені мінус у нас перетвориться на плюс. Вираз буде дорівнювати просто число три. Друге завдання – корінь квадратний із шістдесяти чотирьох помножити на двадцять п'ять. Можна розписати окремо як корінь із шістдесяти чотирьох помножений на корінь із двадцяти п'яти. Корінь із шістдесяти чотирьох, число, яке помножене саме на себе два рази, це буде число вісім. Множимо, і корінь із двадцяти п'яти буде дорівнювати п'ять. вісім помножити на п'ять – це дорівнює сорок. Третє завдання. Корінь п'ятої степені із числа шістдесят чотири треба поділити на корінь п'ятої степені із числа два. Запишемо під один знак кореня п'ятої степені. В чисельнику шістдесят чотири, в знаменнику два. Тепер можемо поділити. шістдесят чотири поділити на два буде дорівнювати тридцять два. Корінь п'ятої степені із числа тридцять два це дорівнює два, так як два в п'ятій степені це тридцять два. Четверте завдання. Корінь шостого степеня із числа мінус сім в степені шість. Від'ємне число будемо розкривати по модулю, так як у нас корінь парної степені і степінь мінус сім підкореневий вираз також парний. Мінус сім. Модуль мінус сім буде дорівнювати сім. Отже, відповідь сім.